Що таке топ сто українських препаратів? Це препарати, які українці найчастіше купували в аптеках у дві тисячі двадцять четвертому році. Це не топ сто критично важливих, бо ми там запускаємо інші регуляції. Це те, що українці купували як в упаковках, так і в, в кількості коштів, які вони заносили до аптечних закладів. Саме на ці препарати виробники вже підписали декларацію, казали, ми готові знизити на тридцять відсотків відпускну ціну з першого березня. Все по цьому працює. По інших препаратах також провели аналіз, і в середньому по компанії, ну, по е, інших виробниках ми будемо бачити зниження ціни е, кумулятивної виробником, дистриб'ютором, аптеком на двадцять відсотків. Це перші регуляції, які відбулися. Далі ми бачимо, що е, ціноутворення непрозоре. Ми раніше регулювали націнку тільки на ті лікарські засоби, які входять до національного переліку. Це критично важливий лікарський засіб. Бачимо, що коли ми регулюємо націнку на нацперелік і порівнюємо її з рецептурними препаратами або з о ті сі групою, тобто безрецептурним препаратом, коливання відбувається шалене. Буває націнка від п'ятдесяти до трьохсот відсотків. Таке також не повинно бути, тому що це той запас, ну, подушка е, стабільності для або виробника, або аптеки, яка не повинна перекладатися на карман споживача. Тому і е, ми в рішенні Р Н Б О прописано, ми як е, урядовці приймаємо рішення про те, що ми поширюємо е, націнку на всі лікарські засоби, на нацперелік, на рецептурну групу і на о ті сі групу. Забороняємо маркетингові платежі слова взагалі до моменту, поки не запустимо прозоре ціноутворення.